Бойовий побратим Дмитро Луняка. Він зараз на фронті. Тому, Дмитрику, тримайся. Бойове сольфеджіо. Дмитро Луняка. Шалена доля мчить хвилинами, спустивши їх із мотузка. Отак прощаєшся з людиною, хоча віки б не відпускав. Хвилина ще, мов край конвертика, незапечатаних розлук. Така проста, як доля смертника, така натягнута, як лук. Біжиш за поїздом по станції, мов щось важливе не доніс. Останню видиму дистанцію розріже скреготом коліс. В підсумок серця пошматований сховаєш спогаду тепло і підеш в місто обітоване, немов нічого й не було. Живеш теплом отим, як казкою, ще рік чи два, аби не гірш. Залізна смерть летить із Каспію і вже прицілилась у вірш. Дмитро Луняка. Бойове сольфеджіо зі збірки «Шрами».